В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі браття і сестри у Христі. Сьогодні ми здійснюємо паломництво до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької. Ми є на святій землі, освяченій Божою благодаттю, Божим благословенням. І цей час, цей рік має свою особливість, що Святіший Отець Папа Римський Бенедикт XVI і патріарх нашої церкви Блаженніший Святослав оголосили цей рік роком віри. Отже, заохочують нас всіх в цей час особливу увагу звернути на нашу з вами віру. Не віру когось, але нашу особисту віру. Раз вже очільники церкви ставлять питання віри на перше місце, то, напевно, це має дуже велике значення для кожного з нас. Так, дійсно, дар віри, бо віра – це є дар від Бога, так само як і дар життя, бо життя – це також є дар від Бога, який нам Бог дає через наших батьків. Є дари першочергові у нашому житті. Звичайно, що дар життя є на першому місці, бо не маючи життя, ми інші дари просто не здатні сприйняти, бо нас не було би. Але раз маємо життя, то повинні його якось корисно прожити, порядно, чесно, побожно, щось доброго в цьому житті зробити і, зрештою, в кінці увійти в життя вічне. Тому без дару віри дар життя буде змарнований, піде нанівець. Доказів моїх слів є безліч. Ви це добре знаєте. Хто живе без віри, той стає страшною людиною, страшною істотою. Отже, без дару віри дар життя неможливо просто правильно прожити. Отже, дар віри. Віра, яка спасає. Бо не всяка віра спасає. Колись давно наші предки, русичі українці, теж мали віру до хрещення Руси України. Теж вірили в божків, ідолів, їх було багато тих ідолів, але ця віра не спасала. Віра в мертвих, неіснуючих богів нічого не дає, крім проблем.
Але коли вони пізнали одного єдиного істинного Бога, який існує, дійсно живого, справжнього Бога, вони покинули ідолів, викинули їх геть в Дніпро. Повірили дійсно, що Бог об'явив себе в Ісусі Христі. І цей Бог, справжній Бог, не потребує жертв, як інші всі ідоли. Але диво дивне, сам себе видав у жертву за всіх. Світ такого не чув ніколи. І не хоче чути, до речі, донині. Такого Бога світ не приймає. Бо цей Бог, дійсно справжній Бог, всім своїм життям, коли жив тут на землі, і всією своєю наукою, навчанням, вчить нас жити по-новому, зовсім інакше, чим живе світ по законах гріха. І такий Бог, справжній Бог, світу невигідний. Тому світ воює, воював і буде з ним воювати, поки буде зло існувати в цьому світі. Але бачимо, наші предки поступили дуже мудро. Ми все ж таки прийняли хрещення в Дніпрі, і вся наша Русь Україна стала християнською. Але бачимо, по історії не все так було легко і просто. Так, ми нині святкуємо ювілей 1025 років хрещення Руси. 1025 років, як ми охрестилися в Дніпрі і стали народом християнським. Але є ще один ювілей. Рівно 25 років тому назад, ось тут в Зарваниці, в цих лісах зарваницьких, світлої пам'яті владика Павло Василик відслужив першу літургію божественну прилюдно. Почалося вихід нашої церкви з підпілля. Саме тут і саме, до речі, 13 липня 1988 року на цій Богом благословенній землі, в цих лісах. І так як тоді падав дощ, так і нині, бачите, пробує падати на нас. Але відтоді почалася нова сторінка в історії нашої церкви і нашого народу. Ми отримали свободу. Божий дар, без якого людина як істота не існує. Свободу церкви, свободу народу, ми отримали державу. І питаємося, і що далі?
Як далі жити? Адже вже ми вільні, що ще треба нам? Як далі свою віру виявляти? От саме виявляти. Треба її виявляти. Як це не виявляти? Щоб всі бачили, віра має бути видимою. Віра – це дар Божий, так, це стан нашої душі. Але по чому видно, що ми віримо в Бога? Віра має бути матеріалізованою через нас, наші слова, вчинки, через наше життя. Яким чином? Як жити по вірі? Згідно нашої віри. Яким чином? Так треба Бога славити. І це ми зараз з вами сьогодні робимо. Але це і літургія божественна, вона триває годину-дві, ну три. Як вона закінчується, і що далі? А далі щоденне життя, клопоти, проблеми. І ось тут треба жити далі вірою. Щоб всі бачили, що ми є християнами. Який спосіб нам дає Христос життя по вірі? Но іншого способу, якого Він нам подав приклад, немає, не існує. Спосіб іти за Ним. Так жити, як жив Він. А як Він жив? Знаємо всі, читали Святе Письмо, чув навчання церкви, проповідував, стверджував свої слова ділами, навіть чудами. Всім своїм життям стверджував те, що говорив. В кінці дав себе розп'ясти, зганьбити, вбити, помер страшною смертю, але потім воскрес. І залишився з нами назавжди. Він всюди є, Він все наповняє, як Бог. Але як людина лишив нам своє тіло, свою кров, самого себе. В повній людини повне божество у Євхаристії. Так? Євхаристія. Недавно ми це свято святкували Святої Євхаристії. Що це для нас означає? Так, це і пожива, без якої не може, не існує духовне життя християнина у повноті. І казав такі тверді слова: хто не буде їсти тіло моє, не буде пити кров мою, не матиме життя в собі. Життя вічного, життя духовного, зв'язку з ним, сопричастя.
І ми це робимо, ми споживаємо тіло і кров. І що ж далі? Що вчить церква? Другий Ватиканський собор так сказав: Євхаристія – це центр, сила і звершення життя всієї церкви і кожного християнина. Зауважте, центр життя, сила наша і звершення життя церкви і кожного з нас. Чому Господь дав себе так принизити? Лишився з нами в такий спосіб, як їда. Хліб і вино. Чому таким дивним способом, як пожива? Безмежний, всемогутній Творець Всесвіту. Щось цим Він нам хотів сказати. І постійно говорить. Тільки чи ми розуміємо це? А говорить нам через свою церкву. Він говорить нам: «Будьте як я, будьте моїм учнем, будьте тими, хто мене наслідує». Тобто будьте у всьому подібними до Нього. Ми не є боги, ніколи ними не станемо, але ми є люди, так як Він. Він був уповні Бог, але і вповні людина. Так само і ми є люди. Він каже: «Будьте як я». Означає, будьте як я Євхаристією для інших. Тобто підпорою, допомогою. Живіть не для себе, живіть для інших. Це є спосіб життя кожного з нас, хто зветься християнином. Ось це і є спосіб нашого життя християнського в наш час. Так, віру не треба відстоювати ціною терпінь, страждань. Нас вже за віру не переслідують. І бачите, колись каральні органи ганяли нас по цих лісах, переслідували наших владик, священиків, мирян, а зараз наша міліція разом з нами молиться. Влада з нами державна зараз також молиться. Що ще треба, здавалось би? А треба справжнього, справжнього християнського життя. І цього нам бракує. Ми кажемо так, ми дуже народ побожний, українці. От там на заході чи на сході зовсім інакше, а ми тут дуже побожні, і це правда. Ми дійсно побожний народ, але, глянувши на наше життя, побачимо, що навколо нас, та й особисте життя, яке в нас є в родинах, бачимо, що не так воно все дуже так просто.
І так дуже гарно. Якщо ми дійсно християни, то чому? Чому ми перші по СНІДу у Європі? По абортах також на першому майже місці. Чому? Чому у нас половина розлучень сімей, які одружуються? Чому? Чому у нас п'янство, алкоголізм, наркоманія захопили мільйони, мільйони людей? Чому матері вбивають дітей в своїх лонах абортами сотнями тисяч? Чому? Страшні цифри. На мільйони тягне, але чому так є з нами? Адже ми християни. Так, це є новий етап нашого життя церкви народу. Дав нам Бог дар свободи, і ми повинні цією свободою правильно скористатися. Ми повинні ввести християнство у кожний момент свого щоденного життя. У кожний момент. І тоді не буде ні корупції, ні хабарництва, ні злочинства, ні злодійства, ні бандитства. Не буде смертей непотрібних, передчасних, не буде розлучень, не буде трагедій, які нам зовсім не потрібні, які ми самі собі творимо. Ми самі собі чинимо зло, самі собі. Ніхто нам інший цього не робить, бо ми зараз вільні, як держава, як народ. Тому цей момент, власне, цей момент прощі для кожного з нас мав би бути моментом поворотним в нашому особистому житті. Бо до чого ми ходимо на прощу? Гарно помолитися, почути якісь гарні проповіді, щось купити цікавого, ну і піти додому. Певно, це є момент прекрасний, спілкування, різні люди з різних єпархій, куточків України, навіть світу сюди приїжджають. Це сопричастя нашої Вселенської католицької церкви у повноті. Але що далі після тої прощі діється? Життя повинне змінюватися. І ми маємо до цього можливість, маємо силу, бо ми приймаємо щоразу на службі Божій Євхаристію, Господа Бога приймаємо в своє серце. А це є безмежна Божа сила, безмежна. Певно, що без нього ми своє життя ніколи не змінимо до кращого. Ніколи. В принципі, важливо це. Тому що без Бога нічого доброго чинити не спроможні. Така є правда, такий закон цього життя. То маємо можливість, але чи ми її використовуємо? Чи ми цю можливість, цю силу, яку маємо в собі, в житті застосовуємо? Чи завжди кажемо гріхові ні, а Богові так? Бо кожен гріх наш більше-менше це Богові ні, а так злому духові.
Ми кажемо, віримо в Бога єдиного, все правильно, так. Але чому у нас на побожній Галичині наші доморощені гадалки, ворожки мають безліч роботи? Хто стоїть до них в чергах? Та ми, наші побожні християни. Де наша віра? В кого ми віримо? Я вже казав, далеко не всяка віра спасає. Мусимо цю віру тут, на цій святій землі, очистити від всякого бруду. Або віримо в Бога і тільки в Бога, в Його церкву, і більше нікого. Або ми люди, так, скажімо так, язичники, погани. Тільки форма у нас християнська, а суть та сама, що була у наших далеких предків. Я вірю, що ми і цей етап, важкий етап нашої історії, пройдемо з честю, як і всі інші попередні етапи. Бо якщо ми існуємо як народ, як церква, значить ми ті етапи здали на оцінку позитивну. Зараз етап наступний, тяжкий етап, дуже підступний, але ми не самі, ми є в церкві, отже, з Богом, і Він нас провадить. Сьогодні церква надіється, дуже надіється на те, що почнеться відродження нашого народу, духовне відродження саме з тої найменшої церкви, якою є кожна наша родина, кожна наша сім'я. Так, сім'я наша має бути тою первісною церквою, бо в ній проявляється життя людини, дитини. В ній дитина пізнає, хто вона, пізнає правду про Бога, отримує любов від Бога через своїх батьків, стає особистістю, стає уповні людиною, стає християнином. Якою буде сім'я наша, такою буде і майбутнє наше, і народу, і держави, і церкви. Сім'я, яка втрачає віру, втрачає все. Народ тоді майбутнього не має. Тому я дуже хотів би заохотити вас, дорогі батьки, матері, діти, дійсно бути справжніми християнськими родинами. Бо саме на родині, як на фундаменті, будується суспільство, держава, мабуть, і церква. Тому що без міцної родини не можна щось тверде, стале побудувати. Але фундамент родини В якому вона стоїть. Це є Христос. Іншого немає. Тому хай ця проща буде очищенням нашої віри від всякого непотребу. Хай дійсно ми відси за цих два дні вийдемо кращими, твердішими у нашій вірі Христовій. І дійсно почнемо творити нове життя, нову історію, свою особисту, наших сімей, нації і церкви. Хай так станеться. Хай Бог нас на це щедро благословить. Слава Ісусу Христу!